Я же говорю, у нас сначала искорка, то ли зажигалка, то ли что, она просто через секунду искорка, но мало ли що, потім думаю, ніч, хтось ходить. Потім воно в секунді, то маленьке-маленьке, а потім таке пламя таке здоровенне, таке високе, здоровенне.
Огонь правильно. Тут погуляли тим.
Ми приходили вчора, в неділю. Вчора. Стоїть лампадка, стоїть свічка, вона не згорівша, не все.
До чого приїжджав?
Немає, у нас був прапор. Був прапор, нема ні прапора, ні фотографій, нічого.
Ось що воно бідне дитя, його сім'ї немає. Мати одна єдинственна.
Це явно підпал. Я прошу нашої міської ради, прошу всіх,
Да й один єдинственний батьки. Один єдинственний син. І нікого, да. Ні сім'ї, нікого нема.
хто може допомогти нам у цьому, щоб нас тут не було більш нікого, не тільки в нас, а взагалі.
Того хоч жінка сюди, теща, мати, батько, бабушка, дитина маленька, хлопчик місяць.
Тут багато хлопців, які погибли за нашу Україну, за нашу незалежність, все.
А цього нічого ж немає.
Щоб нам допомогли, щоб більш нікого не було.
Ну, так?
Дитині зараз поясни.
А вона знає, вона була в п'ятницю.
Я хочу, щоб ці хлопці знайшли.
Де папа? Папа?
Я уверена, що це молодь, що це не старі люди, що це молоді, які ходять тут, ходять, дивляться, говорять, о, за що вони там воювали, а на що вони воювали?
Все, бере фотографію. Пане, що ми вчора були в 12 часов, було все.
А вони не розуміють, що це наша дійсно Україна. І там подивіться, будь ласка, там покажіть, там точно підпал, бо ялинки є, ще лежать, лампадка лежить свічкою, яку ми не палили, там вона осталася.
Мене ніколи не запалюємо свічки.
Там, да, там вона осталася, тільки четверту, п'ятницю було 4 місяці, як його нема, в його є маленька дитинка.
Ми йдемо в церкву, йдемо зразу в церкву, нас тут А хто запалює, ми навіть в чужих запалюємо.
І для чого таке робити? Хай би лежить на цьому, лежить тут вже, ну хай лежить уже, ніхто ж йому не дає.
Галя, ти скажи, що ми навіть в чужих свічки запалюємо. Як горить та свічка.
Ми порою йдемо, приходимо на це кладбище, десь у когось лампадка лежить і свічка горить.
Да, я Галя теж вчора затушила, ніколи не оставляємо.
Ми постійно тушимо, ми ніколи не оставляємо. Но в 10 годин вечора, ви мене вибачте, ніхто не може з доброго дива прийти і запалити цю лампадку і оставити неї.
І що, дивіться, я не буду брехати, я раз вночі вазу перевертала.
Це хтось прийшов, хтось завидує.
Була вода там у вазу, Галя каже, хтось неправильно прийде.
Для чого? Питається, кому тут завидувати?
Кажу, дивись, куча води, ми прийшли якось.
Що дитина осталася сама без папи і молода дружина.
Я кажу, ну до що, хай він на мене обіжається, що я прикидала.
І що нема ніде жити.
Тому що ти вазу не коло не бачите, ніколи.